Щодня ми проходимо повз сотні людей, часто навіть не замислюємось, у кожному з них цілий світ.
Світ із мріями, які вони нікому не розповідали. Світ із пережитим болем, про який ніхто не здогадується.
Кожен із нас носить у собі історії, радості, що зігрівають, і рани, що досі болять. Ми різні, але ми всі люди, і наші світи переплітаються щодня.
У кожного свої мрії, свої захоплення, свої слабкості. Ми багатогранні, ми складні, ми різні.
Вітаю юних мандрівників і мандрівниць на уроці географії. Сьогодні будемо мандрувати не лише сторінками географічних карт, а й часом. Тож пристебніть паски безпеки і гайда в подорож.
Але всі ми частина одного великого світу, однієї планети, одного дому.
Ми зустрічаємось випадково, торкнемося чиєїсь історії і змінюємо її, навіть якщо не помічаємо цього.
Пам'ятай, у тобі є цілий світ, і навколо тебе мільярди таких самих світів. Бережи себе, бережи людей поруч, бо разом ми створюємо землю, на якій хочеться жити.